Проблема з осмосом. Е, Прийшли на мийку, він висви... він е, пише аварія, сухий хід. В чому може бути причина? Ймовірніше за все, коли міняли фільтр, то просто-напросто не відкрили кран. Зараз ми його відкриваємо. І треба перезапустити сам осмос. Для цього з... ми його вимкнемо та увімкнемо. Так. Вимкнули, він у нас погас. Так, включаємо, вмикаємо його. Опа. Так, дивимось. Осмос запрацював. Робота. Увімкнення осмосу. Все запрацювало.